Друзі, привіт! Ситуація з Кримським мостом — це яскравий приклад того, що за кожні обстріли наших міст, на кожні обстріли наших територій завжди можна знайти креативне рішення. Креативне рішення до дня народження людини, яка вирішила тероризувати наш народ. Це чудове креативне рішення. Як воно сталося? Різні бувають історії, чому цистерни раптово загоряються під час руху. Да? Але ж це не тільки Кримський міст. Ще літаки типу Ту, стратегічні бомбардувальники, які били по території України. У глибині Росії були також відправлені на запчастини.